Стосовно того, що вважаю, що можемо програти, так вважаю не тільки я, але й більш-менш притомні люди, які, ну, глибоко в темі, оскільки, ну, все одно я не є там діючим військовослужбовцем, а от ті, хто працюють на фронті, там той же Юрій Касьянов або Друзенко Геннадій, або там Марія Берлінська, всі кричать, що е, якщо, ну, не зробити системні зміни, то буде біда. Ну і не тільки вони, але люди, які, скажімо так, мають відношення до армії, займаючись волонтерством, типу мене, або економісти. От у тебе був гість Павло Себастьянович, який, ну, більш-менш все розклав по полкам, то, ну, це все очевидні речі. Е, погано, що народ не хоче сприймати цю правду і, і просто пряче голову в пісок, як страус. Ну, ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилось в чотирнадцятому році і в двадцять другому. Ну, я не знаю, якщо життя не вчить нічому, то з точки зору еволюції такий вид має бути знищений. Еволюція не має гарних, поганих, і в царстві тварин нема святих. Стосовно Америки і Байдена, ну так, все правильно. З такими доходами нафтовими Російська Федерація має чим фінансувати війну. Вона продає нафту напряму, є тіньовий флот купівлі нафти. І, ну, ми не є центром Всесвіту, це стосовно тих, хто купує нафту, я не знаю, коли була різня в Руанді, наприклад, або бійня в Сирії, ніхто ж тут не звертав уваги, тому я не бачу причин, чому умовні капіталісти з Греції мають там сильно паритись за нас. Ну, може, там щось вони поспівчувають, не більше. Тому так, це, ну, це, це вихід. Е, стосовно Байдена, ну, це взагалі дуже велика проблема. Бо я маю це сказати, що у Джозефа Байдена є ще на балансі чотири і дві десятих мільярди, ну, зараз вони там щось кашлянули, по програмі виділення допомоги пі ді ей, яка була прийнята е, більш ніж рік тому назад. І ці гроші є на балансі, і вони можуть фінансувати допомогу з цих грошей. А також там є е, якась просто захмарна кількість е, тих же самих снарядів е, касетних, від яких вони поступово відмовляються, і ще техніка на списання, яка взагалі коштує нуль.
Тому їм нічого не варто е, надати нам цю допомогу. Або якщо вони хочуть, щоб Конгрес проголосував, то ну, що їм заважало зробити окремий законопроект по Україні? Але вони в цей пакет допомоги засунули допомогу в десять мільярдів Палестині, яка напала на Ізраїль. І також там у них своя ситуація з мігрантами. Там, якщо вірити американцям, то при Байдені кілька мільйонів мігрантів перетнуло південний кордон, і це один з передвиборчих козирів там їх опонентів. І вони там не можуть зійтись по цим мігрантам. Як я розумію, що Демпартія пропонує мігрантам надати право голосувати, і це їх електорат, а республіканці проти і хочуть там якогось більшого захисту. І вони це все пхають в один так званий пакет і хочуть, щоб проголосували, ну, це все сплачується кров'ю українців. Хочу нагадати, до речі, що Байден – це той самий персонаж, який ще був в команді демократів при адміністрації Клінтона, коли у нас забирали зброю, і в адміністрації Обами це був віце-президент, який дуже сильно замараний нашою корупцією зі Злочевським і Бурисмою, коли екс-міністр Януковича запросив Хантера Байдена, його сина, в наглядову раду, щоб йому е, надали можливість працювати в Україні. Ну, тобто, фактично, це вища політична корупція, і Байден в ній повністю.
Це є факти, але, е, ймовірно, наступним президентом стане людина, яка взагалі, за словами Орбана, перше, що вона зробить, це відмовить Україні в повній будь-якій допомозі, і Україна просто буде знищена. Її віддадуть на, на розрив Путіну. Так от, є думка, що ми приречені без допомоги США, багато хто так вважає. Чи вважаєш так ти? Чи, наскільки я знаю, на твою думку, є в нас інші резерви економічні, власні?
Я вважаю стосовно Дональда Трампа, дивись, е, я не фанат Трампа одразу, щоб мене не назвали тут трампістом, і взагалі, ну він це може зробити, ніхто ж не знає, що у нього там. Е, тобто не дасть і не дасть. Ну наразі нам три місяці нічого не давали демократи. Чи буде нам різниця, хто там нам не буде давати? Ну якщо не дасть, може таке бути. Так, може, і це буде просто жахливо. Тим більше, що всі його там говорящі голови, там, типу, всякі Елони Маски і всякі там Рамасвамі, вони там кричать, що Україні допомагати не треба. Е, ну, що сказати, Генрі Форд взагалі пишався Гітлером.
Тому чи це є новим для американців? Мабуть, ні. Може він не дати? Легко, може не дати. Ну, і ті зараз теж не дають. Чи було при Трампі нафта сорок п'ять? Так. Ну, якщо він, може, не дасть нічого, а е, там, я не знаю, почне видобувати нафту, ну, певна надія є. На мій погляд, сподіватись треба виключно на себе. Ні на Трампів, ні на Байденів, е, бо, ну, це все добре або не добре, але, ну, ми маємо собі самі допомогти.